Ольга Дучимінська. Хто вона? Народна вчителька. Але не тільки. Ольга Дучимінська – письменниця, літературний критик, перекладачка, журналістка, бо працювала в багатьох періодичних виданнях свого часу. Ольга Дучимінська – активна учасниця жіночого руху в Галичині. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Ольга Дучимінська стала музейним працівником, досліджувала етнографію, художні промисли Гуцульщини. Як же так багато помістилося в житті однієї людини? А Бог і доля дали їй довге життя – сто п'ять років. Народжена у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, вона пішла у засвіти у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Довгі роки і довга тривала дружба поєднували Ольгу Дучимінську з Ольгою Кобилянською. Вона захоплювалась творчістю Ольги Кобилянської. Ольга Кобилянська була володаркою дум тогочасної молоді. Дучимінська присвятила їй свої новели «Співачка», «Дзвони», «Сумний Христос». Все було у довгому житті Ольги Дучимінської. І радість, і смуток, і щастя, і горе, і приязнь щира, і жорстока несправедливість. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Ольга Дучимінська була арештована за справою письменника-комуніста Ярослава Галана. Їй було тоді шістдесят шість років, а військовий трибунал присудив їй двадцять п'ять років тюремного заслання, з яких вона відбула майже десять. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році повернулася у Львів. Нелегально, без прописки, без житла, без засобів для існування, без права проживання у Західній Україні. Їй тоді було сімдесят п'ять років. Але вона мала щирих друзів, і вони допомогли їй у цей складний і тяжкий для неї час. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік Ольга Дучимінська проживала спочатку епізодично, а потім майже постійно в Чернівцях, у родині Панчуків, нащадків Ольги Кобилянської. Цим людям вона була вдячна по останні хвилини свого життя.
Але давайте сьогодні згадаємо юну Ольгу Дучимінську, сповнену мрій, бажань, надій на майбутнє, з великою охотою працювати для рідного народу. В тисяча дев'ятсот другому році Ольга Дучимінська у дівоцтві Решетилович закінчила вчительську семінарію у Перемишлі. Їй було дев'ятнадцять років, весна життя, все тільки починалось. Її направили на посаду народної вчительки у село Любеля на Львівщині. В цей щасливий час у цьому чудовому галицькому ш-, селі почалась педагогічна праця, яка продовжувалась тридцять років. Педагогічна праця на ниві народної освіти.
Поріг цього дому, де нині музей Ольги Кобилянської, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і до тисяча дев'ятсот сорокового року Ольга Дучимінська переступала як бажана і жадана гостя. І гостя Ольги Кобилянської, і її прийомної доньки Олени, і чоловіка Ельпідефора, а також маленьких онуків Ольги Кобилянської Ігоря і Олега, яким завжди був подарунок у вигляді книги, наприклад. Не випадково ми нині ось у цій кімнаті, в особистій, інтимній кімнаті Ольги Кобилянської, її спальні. Чому? Тому що коли сюди приїздила Ольга Кобиля... Ольга Дучимінська до Чернівців, до Ольги Кобилянської, то зазвичай зупинялася у цій кімнаті. Ночувала на канапі, яка поруч із ліжком Ольги Кобилянської. І ось вранці, коли обидві прокидалися, обидві Ольги прокидалися, починався час розмов. Починалися спогади, починалися розповіді про друзів, знайомих, про рідних, про тих, хто є нині, про тих, кого вже немає із ними. І Ольга Дучимінська це все дуже уважно слухала, якщо була така змога, ще й занотовувала, потім і розповідала жінкам у Львові чи в інших містах Галичини, і не лиш, бо виїздила і до Праги, в Чехословаччину, де теж охочі послухати про Ольгу Кобилянську були і були завжди. Отож, чим же ж вони ділилися? Звісно, Ольга Кобилянська розповідала про своїх близьких, про своє знайоме, про свою літературну діяльність, про тих друзів, з якими вона спілкувалася. А Ольга Дучимінська, мабуть, ділилася і своїми спогадами, мабуть, спогадом про найпершу зустріч з Ольгою Кобилянською. Звісно, відбулася вона не особисто, а відбулася вона через знайомство з творами Ольги Кобилянської. Найпершою повістю, яку прочитала Ольга Дучимінська, це була повість Кобилянської «Людина». Повість, яка схвилювала юну тринадцяти- чи чотирнадцятилітню дівчинку, схвилювала настільки, що просто покликала до чину. Не просто плисти за течією, не просто е, жити і нічого не хотіти від цього життя, не вимагати від нього і не здобувати, а навпаки, ставити собі мету. Що вичитала молода Ольга Дучимінська в творах Ольги Кобилянської? Насамперед те, що Найвище треба цінувати свободу. Не схиляти голови ні перед обставинами, ні перед людьми, не давати себе поневолити будь-кому, чи то людина, чи то якийсь вчинок, чи то якась справа справ... несправедлива насамперед. Отож, оці заповіти Ольги Кобилянської вичитала ще зовсім юна дівчинка. А років у п'ятнадцять вона познайомилася з оповіданням Кобилянської «Меланхолійний вальс», який просто змусив її кинутися до письма і написати листа Кобилянській. І ось, як вона сама згадувала, можливо, і це розповідала Ользі Кобилянській, рано вранці, після того, як прочитала «Меланхолійний вальс» у літературно-науковому вісникові, вона пише листа Ользі Кобилянській. Як потім сама признавалася, нічого такого суттєвого, очевидно, в ньому не було. Були слова захоплення, слова визнання. Але насамперед чекала Ольга Дучимінська на відповідь Ольги Кобилянської. І що цікаво, вона її отримала. Отримала довгого конверта, рожевого конверта. У ньому був складений лист, теж на рожевому папері писаний дрібним почерком Ольги Кобилянської. Ольга Дучимінська потім казала так: «Я жодного листа не розкривала так, з таким пієтетом, з таким благоговінням, як листа від Ольги Кобилянської, ніколи у житті і ні від кого». Отож, що вона вичитала у тому листі? Насамперед звертання: «Дорога пані моя, дорога пані моя», так зверталась Ольга Кобилянська, вже відома письменниця, володарка умів того покоління до п'ятнадцятилітньої Ольги Дучимінської. І, звичайно, це звертання, воно вже запало в душу, як рівний до рівного, як рівний з рівним. Отак вміла розмовляти Ольга Кобилянська з людьми набагато молодшими за неї, бо ж Ольга Дучимінська аж на двадцять років молодша за Кобилянську, але це ж не завадило далі їхньому спілкуванню, їхній дружбі. Заохотила Ольга Кобилянська свою юну приятельку і до читання, і до подальшої роботи, і до роботи, головне, над собою. Бо що важливо, щоб кожна людина вирізьбила себе, вирізьбила свій характер і таким чином стала основою своєї нації, своєї майбутньої держави. Бо в руках отого покоління, покоління Ольги Дучимінської, покоління її дітей, покоління онуків Ольги Кобилянської якраз і була та справа здобуття своєї держави, здобуття України. І оці підвалини колись заклала Ольга Кобилянська. І за це до віку була і вдячна і Ольга Дучимінська. І, мабуть, оця розповідь, оці спогади снували ось у цій кімнаті. Не лише спогадами повниться цей дім, а, наприклад, і речами, які залишила на згадку колись молода подруга Ольги Кобилянської, молода. Так, на двадцять років молодша за неї, прекрасна вишивальниця. І цілком можливо, що ось цю подушку, яка прикрашає і нині ліжко Ольги Кобилянської, оцю наволочку вишивала власноруч Ольга Дучимінська. І тепло її рук пам'ятає саме вона.
Ну а власне вас, молодих, юних слухачів, хочу і запросити до музею Ольги Кобилянської. Більше дізнатися і про письменницю, і про її взаємини з Ольгою Дучимінською, і не тільки. І взагалі взяти для себе якісь оті заповіти, яких так багато у творах Ольги Кобилянської на майбутнє.
Ольга Дучимінська, у дівоцтві Рештилович, народилася восьмого червня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у селі Миколаїв Бібрського району на Львівщині, у сім'ї директора школи. У батька була гарна бібліотека. Він вчив своїх дітей любити книжки і завжди говорив, що це найкращі приятелі людини у кожній хвилині її життя. Привчав шанувати книги, і саме вони стали для Ольги Дучимінської на все життя святощами. Великим святом для дітей було впорядкування бібліотеки. Батько Ольги знав багато казок, переказів, грецьких міфів. І саме з наймолодших років привчав дітей до вивчення мов. Говорив так: «Вчися, доню, хочу тобі дати майно, заки умру. Ніколи не будеш убогою. Майно, яке дам тобі, не знищить ніяка сила. Доки життя твого будеш усе багатою». Так добрий батько відчував своїх дітей. Ольга Дучимінська знала п'ять мов – українську, польську, німецьку, російську, чеську, французьку. Хоча в родині панував москвофільсько-польський рух, Ольга любила все народне, українське. Шевченка читала потайки, щоб ніхто з домашніх не бачив. Батько передав своїй донечці Олі бажання служити своєму народові. І з цим заповітом дівчинка пішла в життя, завжди жаліючи, що батько пішов так рано у засвіти. Завжди згадувала його з теплотою. Батько, він умів нам творити казку життя.
Молодій вчительці все потрібно було опановувати. І індивідуальну роботу з учнями, роботу з журналом, колективну роботу. Але Ольга дуже любила свою роботу, тому того, чого робити не вміла, вчилася у більш досвідченіших колег, яких у її школі було лише двоє. Дуже боялась інспекторської перевірки, але її робота була дуже хорошою. Пізніше перестала боятися і роботу зі старшими учнями, адже просто подружилася з ними. Про це вона згадує так. Одного дня дивлюся на ганок, сходять люди. Не знаю, що це має значити. Питаю. Та це ваші школярі, відповідають. Так, це мої учні? Я маю їх вчити? Чи дам я собі раду? Невесело стало на душі. Збентежена, вертаюсь у клас. Таких учнів, щоправда, я не очікувала.
Вийшли на ранішні діти, а до класу почали сходити люди, дослівно люди, молоді хлопці та дівчата. Половина з них були вищі, як я, а, мабуть, більша частина були моїми ровесниками. Сиджу, удаю, що щось необхідне пишу, а люди сходяться. Що рихнуть двері, а мене аж заморозить. Найшла повна класа цього божого народу. Прочитала список, а боюся звести очі на них. І тут раптом чую їх погляд на собі. Звичайно, оцінюють нову паню. Коли б вони знали, що було на душі в тієї пані. Та і те треба було пережити. Несміливість тут не могла мати і місця. Пізніше я найбільше любила, доповняючи науку, роботу зі старшими учнями.
Ольга Дучимінська зжилась з селом. Селяни полюбили її і вважали близькою собі. Молода вчителька вчила дівчат шити, ткати, вишивати, вголос читала їм книжки. Відвідувала сумних і хворих. Мала багато задумів, проєктів, мрій, питань. Вона була молода, повна сил та енергії. Це були часи, коли слово «народ» не сходило з уст. І багато патріотичних кличів лунало. Праця для народу була тодішньої молоді заповітом. Так писала Ольга Дучимінська згодом. Для рідного люду, для меншого брата і тіло, і душу зложи. Не жди, яка буде заплата, не жди, а служи. Ольгу Дучимінську дуже зацікавили питання про роль жінки в суспільстві. Тому таке сильне враження справили на неї твори Ольги Кобилянської, а особливо повість «Царівна». Юна дівчина вперше прочитала про те, що героїня страждала не від нещасного кохання, а мріяла реалізувати себе як творчу самодостатню особистість. І, звичайно ж, хотіла зустріти людину, яка розділить її життєві устремління. Ольга Дучимінська під враженням прочитаного е, написала листа до Кобилянської і отримала відповідь листа на рожевому папері, який Ольга Дучимінська берегла як святиню. Та він пропав у роки Першої світової війни, зник у воєнній віхолі. Але з того часу почалась дружба Ольги Кобилянської з Ольгою Дучимінською. З часом Дучимінська подружилася з нащадками Ольги Кобилянської, родиною Панчуків. Вона дуже полюбляла Буковину, цей божественний край, де знаходила розуміння і підтримку. А з часом, у складні для неї часи, неоціненну Допомогу. Ольга Кобилянська і Наталія Корбинська стали для молодої дівчини наставницями, і під їхнім впливом та за поштовхом душі Ольга Дучимінська стала активною учасницею жіночого руху на Галичині.
Дуже важливою в житті молодої вчительки стала така подія. Перша зарплата – це ж були перші самостійно зароблені гроші. А вона, сирота по батькові, так потребувала їх. А так молода вчителька отримала їх за три місяці. То це була для неї дуже велика сума і сума власних грошей, заслужених нею, не подарованих, не позичених, а зароблених власною улюбленою працею. Як згадувала Ольга Дучимінська, за перші гроші, очевидно, не за всі, але вона взяла в руки, вона купила прекрасно розмальовані великі свічки до церкви перед престіл Матері Божої і кобзар в гарній синій оправі зі золотими буквами. Крім цього, вона записалася перший раз до просвіти. Всі члени просвіти здавали певні грошові внески, які використовували на просвітницьку роботу. Ольга Дучимінська використовувала кожну можливість, щоб мати доступ до бібліотеки, чи то сільської, чи міської, коли їздила до Львова, чи то приватної, коли бувала у домі інтелігентів. Любов до слова, вихована з дитинства, породила в неї бажання писати. Вона дуже гарно писала в шкільні роки, а потім і сама дебютувала в літературі. У тисяча дев'ятсот п'ятому році ще нікому невідома вчителька надіслала для оцінки декілька своїх віршів самому Іванові Франкові. Так, вона знала Івана Франка ще з дитячих років, коли Франко разом з сім'єю гостював у селі, де жила Ольга з батьками. Тоді ще школярка Ольга е, ходила з дружиною Франка по селу, записувала різні народні пісні, оповідки, збирала давні документи. Це знайомство мало великий вплив на юну душу. І, уже працюючи вчителькою і надсилаючи Іванові Франкові свої вірші, вона підписалася Ірмою Остапівною і була приємно здивована, коли невдовзі побачила один із надісланих віршів «Послідні звуки», видруковані в газеті «Діло». «Діло» – це поважний громадський політичний часопис, віршів майже він не друкував. Так і розпочався шлях Ольги Дучимінської в літературі.
Про природу Ольга Дучимінська писала так. Для мене природа жила, наче людина. Я сміялася до розцвітаючої квітки, до метеликів, пташок, з яблуньками, обсипаними квіттям. Я мала тайни. Вони схилялися до мене, пахли і шептали дивні казки. Довкола тебе зачарований світ, який повний таємниць. Але треба дивитися і розуміти його тільки смислами душі.
І ще про природу з роздумів Ольги Дучимінської. А хмари, як я любила, пливуть собі, наче кораблики по широкому океані неба. І кожна, можливо, криє в собі щось. Вони на своїх плечах приносили це, за чим тужила моя душа, а не раз вона була неспокійна тугою. Це було неочеркненне, за чим тужила моя душа. Чи за широким світом, за його казками, принадами, а світ цей ще тоді так мало був мені знаний. Багато пізніше я зрозуміла, що це була в мені міцно розвинена вічна мука, як називає Стріндберг або, як каже святий Августин, це частина Бога, яку кожна людина носить собі і хоче сполуки з цілим. І я в це вірю. Природа впливала на молоду душу погоду, сонце, замилування до моєї праці і до цілі мого життя. І цю погоду, це світло в душі, і цю любов в душі ношу до сьогодні. Цей скарб молодості, який же це спасенний еліксир. Все життя Ольга Дучимінська служила правді, добру та красі. Це залишилось у слові, у спогадах про неї, у думках людей, які її знали.
Чернівці пам'ятають відлуння кроків Ольги Дучимінської. Вона ходила цими вулицями, цими площами, неодноразово бувала у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Відвідувала вистави, створені за творами Ольги Кобилянської, адже все, що стосувалось творчості великої Ольги Кобилянської, дуже цікавило Ольгу Дучимінську. Так, вона жила тут майже десять років. Правда, їй приходилось виїжджати, бо їй не було, бо вона не мала права проживати на одному місці. Але її мало знають Чернівці, Буковина. Чому так? Добре знають Ольгу Дучимінську на Галичині. Звичайно, там вона вчителювала майже тридцять років. У селах Тяпче, Цинеба, Любеля, Лисовичі, Гутини, Воля Задоровацька. А ось на Буковині знають її мало. Так, вона жила тут в той час, коли її переслідували, цькували, її творчість та діяльність замовчували. І вона старалася жити непомітно, тихо, конспіративно, щоби не викликати зайвих підозр, щоби не накликати нові неприємності на свою тоді вже стражденну голову і, на, і, на, і не викликати неприємностей для своїх благодійників з вулиці Гулака Артемовського.
Ольга Дучимінська прожила довге життя. Весняні дні її минули, згасли ті чудові враження, які вона мала від життя в дев'ятнадцять років, починаючи вчителювати. Коли вона любила квіти, дерева, хмари, коли вона так прагнула служити своєму народові. Але бажання служити йому не зникло у неї до останніх днів її життя. У дві тисячі двадцять третьому році ми відзначатимемо сто сорок років з дня народження Ольги Дучимінської, а одночасно сто шістдесят років з дня народження славетної, відомої в Україні, відомої у світі Ольги Кобилянської. То давайте достойно вшануємо пам'ять цих людей. Давайте зануримось в атмосферу тих часів, відвідаємо театр, музеї, дізнаємось, чим жили вони, що надихало їх, де вони черпали енергію, що спонукало їх саморозвиватися, вдосконалюватись, думати про суспільні інтереси, служити своєму рідному українському народу.
Даний виховний захід підготували студенти двадцять першої групи разом з викладачкою математики Бойчук Любов'ю Ярославівною.